Діти. Коли з тобою ми ходили до школи, ми були діти, і тому нам було добре. Було круто, і їли ми жувачку, і цілувалися, то було дуже смачно. А потім вже, коли ми вчились в інститутах, ми були діти, і знов нам було круто. Замість на пари ходили ми по барах, там пили пиво і шпори писали. Чи є гроші, чи в мене їх нема, ніколи ти не залишишся одна. Чи є гроші, чи в мене їх нема, нам буде добре, ти не будеш сама. Ми стали старші і ходимо на роботу, і вже не маємо до іншого охоту. Ми маємо діти і любимо з ними бути, ми загоряємо в Єгипті, то круто. Коли ми станемо старими пеньками і під під'їздами чесати язиками, і буде гарно, бо знову ми, як діти, і буду я тебе так само любити. Чи є гроші, чи в мене їх нема, ніколи ти не залишишся одна. Чи є гроші, чи в мене їх нема, нам буде добре, ти не будеш сама.